Так, робимо, коротше, получається цей. Як він називається? ЖМЖ, да? На мілфу падаємо.
Угу.
Ура, повернувся на бік, буду пробувати заснути. Давай, Олексій, давай.
Давай, давай, Олексійка. Якщо що, пиши. Є тіпочки на початок впали.
А можеш вимкнути? Я, блядь, замерз.
Ну як же мені з тобою важко жити, я в шоці.
Капець, я не знаю, як тобі не холодно. Звісно, в кофті сидіти. В кофті і в трусах. Ну як не холодно, блін, хоча б тоді вниз. В ноги.
Ну там носки.
<clears throat> Тут X3 лежить.
Буду вас навушнику слухати. Окей. X3, не знаю, зараз побачимо, може щось знайду покраще. Там
Кожного разу я просто тепер все частіше помічаю такі будинки, про кімнати, в яких я навіть не знав.
емочка тут лежить. Якщо хочете, молодий чоловіче. Оп, викликали на нас.
Викликали прямо на Мілфі, здається, викликали airdrop.
Да, і що ти поняв, тут дві людини з нами падали.
А, так це бетер буде. Це бетер буде, бот.
Да. Будемо відбирати.
Попробуємо, може знайдемо панцерфауст, поки він прилетить.
А може ми просто...
Попробуємо знайти.
Ладно, давай. Просто знаєш, де там X3? Ладно, може мені без X.
Блін, давай зараз шукати, просто дійсно бігати панцерфауст. Їх можна буде лупанути. А куди він впаде?
Може вони десь ззаду?
Чи... А, вон він. А, так це на фермі.
А, це на фермі.
Це аж на фермі, блін.
Там типи попереду тебе, куди ти біжиш?
Ага, добре.
Блін.
Наталка, співай колискову Олексію, пишуть. <laughs> Ой, блін, місклік.
Я не знаю, колискову. <laughs> Я он Богдану кажу, типу, що цей народиться малюк.
Хто такий Богдан? А, це я.
Прикинь.
Просто ти мене так дуже рідко називаєш.
Кажу тобі, типу, ти знаєш хоч одну колискову, що ти будеш малому співати? І ти такий, А я не знаю ні одної.
Я буду співати пісні Наді Дорофєєвої, напевно. <laughs>
Обов'язково, блін. Вон вже летить їм бетер.
Да. Так, куди впав?
А, це не бетер, це дроп.
А.
Сосновка? Наталі. Сосновка.
Ідем?
Ідем, але треба цього якось. Цих типів якось чи пропустити, чи.
Да, погнали. Тут є тачка, може, тут тачка десь заспавнилась?
Давай просто по пляжу побіжимо. Або тачка.
Я ж кажу.
Йопсель.
Зараз почекай, візьму ще аптек. Щоб цей.
Тут зараз головне зрозуміти, чи ніхто не спостерігає за нами, коли ми сядемо в машину, щоб нас не дістали звідти.
Бля. А, почекай, візьму ще смок. Ладно, коротше, піде. Блін, ну Томіком, з Томіком, конечно. One, two, three. По пляжу поїхали.
Ну, зараз будемо перекриття мосту робити. Але буде бетер проїжджати.
Давай, жорстку катку. Народ, виходьте. <laughs> Побачите потім в <laughs> записі. Ладно, шуткую.
Так, ми зараз Козаченка проїжджаємо.
Козаченко. Вон дропчик пахне Соснович.
Угу, я бачу. Проблемка в тому, що нам було б непогано панцир знайти проти бетера. Це з Козаченка по нам.
А.
Ми тут не підлутуємось?
Та ну ні. Підлутаємо вже тих типів, які цей. Як ти думаєш, цей міст краще? Ну, блін, тут знову, типу. Прикольно було, якщо б всі поїхали на цей міст.
Угу. Ми по центру десь станемо тут.
Да, отут можна. Ти можеш, наприклад, ось тут, а я стану там трішечки далі. Може, цей.
Давай бустів наберемо.
Я погнала, може, знайду якісь камні чи що.
В мене ніби були. А, це не в тій катці.
О.
Парам-паум, парарум-паум, парарум-паум. Так, нічого не бачу. Смок треба взяти. Одненький. А, нема місця. Є місце.
Ну, точно нема місця, блін.
Так, а чого мені не влазить, бо багато сімок. Хоча на зажим мені треба багато сімок.
Має бути різне, але.
Їде, перші їдуть.
Їдуть?
Да.
Поближче тебе запускай. Починаємо?
Да. Мінус.
Yeah, boy! О, перша точила будеш ставити її?
Так. Я ховаю її.
Давай. Треба. Ладно, коротше. Блін. Ладно, я думала, може, у них камні є. Але, напевно, не будемо чекати, да?
Та хотілося б глянути, що в них там є.
Ну да.
Але, типу, в цей момент можуть поїхати.
Ну давай, я буду дивитися вдаль. Дивись, що там у них є.
Камнів нема.
А першого я не бачу взагалі.
Перший отут лежить. Я зараз ще першого чекну, попробую швидко. Більшість якраз повипадали отут. Ну, типу, половина людей, я думаю, точніше, більша половина людей падають на початок.
На початок.
Да.
Ну, добре, чекаємо.
Ми вгадали точно з мостом, я думаю.
О.
Тут треба тільки дочекатись.
А що там по іксам було? Тепер у мене, блін, 3.
Четвірка була. Блін.
Ладно.
Тобі треба четвірку. Їде тачка.
Nice, бачу. Поближче підпусти.
Вони не мансують, поближче. Я зараз пробую вирубати водія.
Давай. Nice. Вона захована, нормальна тачка захована.
А де тачка? Ні, вона не захована.
Та її не видно там через ці.
Видно. Я її зараз заховаю, буду паровозик тут робити жорсткий.
Добре, давай, я піду лутану. З X3 я навіть людину не бачу.
Зараз Наталі інтенсивніше будуть їхати.
Да.
Типу, не так рідко.
Тому треба. О, 6х.
Я роблю ще проходи в машинах, щоб можна було за ними бігати. Їде, їде багі. Багі легше буде, Наталі. Тебе спалили.
Ладно, я тоді тут стою.
Тебе спалили.
Я не встигну.
Але їм похер, вони їдуть. Їде тачка, їде тачка.
Бачу.
Спокійно. Висадила, хорошо. Того машина горить. Він ліг. Даю йому тичку. Вбив.
Nice.
Все, чекаємо далі.
Угу.
Дивись, чи їдуть, чи ні.
Поки не бачу.
<clears throat> А по бокам ніхто не йде випадково?
Це я не знаю, зараз подивимось.
У мене ніби нікого. Так, я хилюсь.
У мене теж.
Я зараз цих типів сімок гляну, бо в мене вже маловато.
Зараз будуть їхати потужно.
Да, потім треба буде хілі взяти.
Їдуть, да? Да.
Ну там перекривають чи що?
Там когось вбили.
Так.
Да, два трупа, які просто бігли. Значить, просто стоїмо, чекаємо.
Хаєшка. Так, мені треба далі стати. Блін, у мене тільки що рука чи так не вивернулась.
Молодець, що ти його не пропустила, бо я пропустив.
Да. Вони, напевно, знають, що тут перекривають, бо вони там стоять.
Ні, це зрозуміло, але в них іншого вибору нема.
Так.
Це ми відкисаємо, а прикинь, як вони відкисають. Вони ще раніше почали відкисати. Просто типи закривали оцих, які валяються тепер, десь з твоєї сторони.
Перфекціоніст в справі.
Да, та я б хотів би ще баги оте підвести, але.
Вон тип в масхалаті.
Тачка їде.
Стоїть, вот вони зараз будуть їхати.
Угу.
Ти бачиш їх? Вот він сідає.
Хай сідає, хай їде.
А ні, вони лутають.
Вони лутають.
Один буде на багі, другий буде на машині.
Пофіг. Добре, просто чекаємо. Буде четверта зона, це вже буде жорстко.
Все, їдуть.
Ні-ні-ні, стоять, лутають. Просто вони так по-дебільному стоять, навіть не мансували толком.
Да.
Вон один досі сидить, я міг би його класти зараз, але це буде трошки гірше для нас. Краще хай їдуть. Хай їдуть.
Да, він просто стоїть, приймає болік.
Правда?
Да.
Просто стоїть тип.
Да, в масхалаті.
Ну, це може бути.
Сів один на багі, перевертає.
Угу. Якщо вже прям жопа піздець, по колесам. Його розверне. Він їде.
Кого вирубаємо першого? Треба одного точно виносити.
Багі.
Найс.
Хілься. Умнічка. Лежати, хлопчики, лежати. Так, маскхалати треба взяти. Блін, ну тут маскхалат поки не потрібний, але ладно.
Відриває нормально так вже.
Та вже відриває, вже відриває. Нам треба буде скоро їхати.
Угу.
Скільки ми закрили?
У мене 2 кіла. Ага.
Так, все.
Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Автобазар, пацани. Автобазар в Луцьку. Тут даже елітна Астон Мартін елітний. Якщо що.
Недорого, народ.
Угу.
В зону газ.
Якщо вам, можливо, треба щось, якийсь позашляховик, такий прям цікавий, цікавий, може для дитини своєї. Можете отаке багі навіть взяти, гляньте, з Мікі Маусом.
А так що, в них нічого третього не було?
Броніка я взяв. Ну я кажу, це типи лутали цей. Як він називається? <clears throat> Підвал просто.
Угу.
Не дроп. Їде, їде, багі.
Реально?
Да.
Блін, я не захована. Nice. А де тіп його?
Не знаю. Братан, what the fuck are you doing?
Думаю, нам треба. Зараз піде на п'яту.
Да, нам пора.
Все, їдемо.
Все, поїхали. Бери любу. Беремо Астон Мартін.
Давай нам задній, вона сама швидше, оця. Оця, оця, оця. О, тут бронік і шість аптек.
Де?
В машині. Їдь, їдь.
Реально? У нас хвилина, нормально. Все, пацани, ну типа нормально. Там, якщо що, розбирайтеся, беріть собі машинки, які хочете.
Вон, дивись, вони клалися в машину там стоячи, поняв?
Да, поняв. Прикольно.
Хілься.
65, я собі візьму 65. Зараз бинтами буду хілитися. Так ми вже в зоні майже, йопті. Туруру-туру-туру-ту.
Бінти закінчились.
Ту-туру-туру-туру-ту-ту. Нормально, закрили. Міст.
Угу.
Скільки там машин було? Машин 7. Лутано, напевно, да? Не лутано?
Це перший дроп, який падав, типу. Машина.
Візьми маскалад собі.
Ми тут в зоні. На гору будемо виходити?
Да, у нас якраз там норм position.
А ззаду, блін, я переживаю за цю гору.
Так, а чо не влазить? А, бо в мене мільйон хає.
Блін, а сімки є ще? Нема.
Я отут в зоні. Піджени нам точилку, якщо що, на всяк випадок.
Угу. Дивно, значить, тут нема нікого. Вони би побачили дроп.
Вот, тип забігає в цю штуку на завод. І машина стоїть. О.
Так, машину я в зону поставив.
Поняв?
Да, я поняв.
Я тут що тут забіг?
Забіг на завод. Чому дроп не лутаний?
Ага, бачу, чуєш. Це, напевно, саме перший, його ніхто не побачив.
Можливо. Але значить, з цієї сторони нема нікого, бо вони би побачили.
Да. А, це не завод, це наша хата.
А.
Сюди забігав тип.
Там труп лежить, тобі не видно.
Угу.
Біля машини. Ну, типу, він ще лежить, значить він недавній.
Машина там стоїть.
Скажем так, ще тепленький.
Зараз зона піде, побачимо, що. Ну, треба задок чекати, я переживаю за зад.
Угу. Можуть, до речі, ще з мосту їхати, я просто вже не хотів реально ризикувати.
Думаєш, п'ята фаза, я думаю, що вже ні.
Ні, ну, типу, могли після нас ще їхати. А, тіп, тіп, тіп. Біжить до нас. Пускаємо його, підпускаємо ближче, підпускаємо.
Давай.
Там двоє, там ще його teammate є. Ми прям край зони, ми прям край зони, підпускаємо.
Угу.
Біжить. За дерево.
Бачу.
Але йому треба сюди. Він щось кидає.
Да, нам. А, він мені кинув все-таки.
Угу. Але чекай. Як це так? А, його тімейта вбили? Якось. Його тімейта якось вбили.
Тихо, тихо, ззаду.
З лісу, з лісу.
Я за машину.
Ти заховалась?
Да, я за машину стану.
З лісу на горі.
Угу.
Я такий не поняв, чому він відкис.
Там, на березі. Але він знав, що ми тут.
Да-да-да, він знав, вони нас бачили.
Олег, привіт.
Привіт, Олег, дякую, що завітав.
А, зона дропнула.
Ага, ви. Вот. ДБС в когось. В смаках там. Вот, лежить тіп! Вбив. По ньому хтось стріляв.
Ще отут били хаєшку, ти що тут когось підірвало.
Поняв. Ми вже не в зоні. Смаки отут спускалися, типи.
Але хтось докидує хаєшки. Хтось докидує хаєшки, значить десь поряд.
Бачу, ось тут. За деревом оцим.
Угу.
Ага, отут його teammate. В третьому шоломі.
Дав йому в третій шолом.
Нам треба їхати, у мене смоків немає.
Поїхали.
Почекай. Разом. Раз, два, три.
Блін, їм нас видно. Тут хтось може бути, вон біжить тип.
Да.
А, їдем сюди, блін.
Ой-ой.
Ого. Тут тип сидить за ящиком.
Де?
Мені показалось, тут просто мотак.
Там отак.
Тут треба чекнути оці контейнери, Наталі.
А, вони не в зоні.
Це нам не сішка їде? Це не сішка їде до нас?
Його висадили. Його висадили.
Добре.
Вот он, валяється.
Послухай мене, будь ласка.
Угу.
Послухай мене, в нас тіпи зверху, в нас тіпи зверху, без паніки.
Слухаю. Я знаю. Чую. Ми в зоні.
Вони вже підійшли. Бля, я говно зону дав, прикинь, сам собі. Заживи, будь ласка. Так, у мене мало патриків. Спанчбобів мало. Бачу, ось тут нокнули.
Вот тип. Там нокнули? Ні, 2 на 2, все.
Чи вбили? А, все, зверху два тіпа. Даю флеш.
Отут тип.
Да. Full boost зробив. <clears throat> Даю їм туди хає.
Один тут.
Умнічка. Дав хає наверх.
Один знизу тут, в кущах.
Внизу?
Да. Отут.
Дав хає. Даю ще, в мене багато.
Давай, я всі гранати витратила.
Ні, він десь тут топає.
Ну, другою, да. Значить, його тімейта накриває.
Да. Він вниз сповзе зараз.
Є бой.
Беум.
Гарна каточка.
Хороша. Дуже хороша каточка. Сюди її. Народ, лайкос, підписочка. Можливо, це каточка на відос буде.
Коментар.
Можливо. Сюди її.